Hello, friends, drivers! Сьогодні ми з вами розглянемо питання та фрази, які ви можете почути під час Level one Inspection, а саме повної перевірки вашої вантажівки, документів та обладнання. І розпочнемо ми з загальних питань, які може задати інспектор про ваш рейс. А саме, What are you hauling? Що ви везете? Where are you going from? Звідки ви їдете? Where are you headed? Куди ви направляєтесь? Куди ви їдете? When was your last pre-trip inspection? Коли була ваша остання перевірка транспорту? Перед виїздом. Далі давайте перейдемо до питань з перевірки документів. Can I see your driver's license, registration and a logbook, please? Можна мені вашу е, водійські права, реєстрацію та logbook. Is your logbook up to date? Ваш logbook оновлений? Також вас можуть запитати: Can you show me your bill of lading? Bill of
Landing – це документ, який видається
Перевізником.
Що засвідчує, кому виданий товар, в якому стані, а тобто в належному, і що буде доставлено товар в певне місце і в певний час.
Перейдемо до перевірки світла. Ви можете почути наступну фразу Turn on your high beams. Або ж просто high beams, low beams. Four ways – аварійка. Wipers and fluids. Двірники та омивач. Далі інспектор перевіряє сигнали та гальма. Left turn, right turn. Лівий сигнал, правий сигнал. Please honk the horn. Посигнальте, будь ласка. Також інспектор перевіряє, чи є у вас все необхідне обладнання безпеки. А саме Fire extinguisher – вогнегасник, також reflectors або reflective triangles – аварійні трикутники, які ставляться на дорозі у випадку поломки. До речі, скільки трикутників потрібно мати і як потрібно зберігати вогнегасник? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер перейдемо до перевірки причепу.
Прицепу. Причепа.
Можете почути наступні речення від інспектора. I'm going to check under the trailer. Or I'll check under the trailer. Or I'm going to check underneath the trailer.
Я перевірю під причепом. До речі, пам'ятаємо, що інспектор попросить вас вийти і відкрити для нього капот. Тому може сказати наступне: Hop out and open the hood for me, please. Або ж jump out and open the hood for me, please. Або ж step out and open the hood for me, please. Якщо ваш трак без поломок і до нього немає до чого і в ньому немає до чого придратися, тоді ви можете почути наступне від інспектора. Everything looks good. Everything looks great. You are free to go. Або ж You are A-OK. Everything is A-OK. Все дуже добре. Або um, Everything is squared away. Все в порядку, you are free to go. Ви можете їхати. Сподіваюся, відео було для вас корисним, тому жду ваші лайки, питання в коментарях. Якщо ви хочете потрапити до мене на урок, напишіть мені. Drive safe and see you in the next class. Па-па!